Ми та всі предмети, що навколо нас, складаються з атомів. А що ж складаються атоми? Всередині будь-якого атома, будь-якого хімічного елементу знаходиться ядро та електрони. Вони взаємодіють між собою завдяки електромагнітним силам. А протони і нейтрони в ядрі утримуються зовсім іншими силами – ядерними. На що ж впливає кількість нейтронів та протонів в ядрі? Впливає на хімічні властивості. А взнати, яку кількість протонів має атомне ядро, ми можемо дуже легко, просто знаючи порядковий номер. А якщо число протонів не змінюється, а змінюється число нейтронів, тоді ми маємо ізотопи. Мають однакові заряди, мають однакові хімічні властивості, що й початкові елементи, а відрізняються лише масою. Щоб відрізнити один ізотоп від іншого, ми використовуємо індекс, що вказує на його масу. Коли вчені об'єднали всі дані про ізотопи та хімічні елементи, ми можемо побачити таблицю ізотопів всіх різновидів нуклідів. Всього лиш сто п'ятдесят стабільних нуклідів. Набір протонів і нейтронів утворює ядро. Але чим більше нейтронів, тим ядро може бути нестабільніше. Певний час в хімічних елементів важких металів відбувається розпад. Такий розпад називаємо радіоактивністю. Роз... Цей розпад може відбуватися дуже швидко або займати дуже великий час. В урану двісті тридцять вісім період напіврозпаду складає чотири з половиною мільярди років, а в ізотопу оганесону розкладається за одну мілісекунду. При поділу або об'єднанню ядер утворюються весь час інші хімічні елементи. Алхіміки весь час хотіли добути філософський камінь, щоб добувати з свинцю золото.
Резерфорд та Соті провели дослід. Вони з торію добули радій. Радій існував всього лише хвилинку. А сьогодні, в двадцять першому столітті, вчені можуть із свинцю добути золото, але енергії витрачається при цьому дуже багато.